Привіт, друзі, привіт, колеги, привіт всі ті, хто потребує відповіді на питання по залежностях. Радий знову з вами побачитись на каналі NODAS. І зараз спробую відповісти на три питання, які я вибрав для цієї розмови в цьому відео, які стосуються залежності. Щоб ви розуміли, я в свій час також проходив цей важкий шлях. В мене були різні періоди в житті. Мені здавалося, що нічого в мене не вийде, що це все добром не закінчиться, але я не здавався, і в будь-якому випадку в мене вийшов той результат, який є зараз, і цілком я з ним задоволений. Тому давайте ще скажу до всього, ви підпишіться обов'язково на канал, я буду його розвивати, буду старатись вам давати максимально користі та спробую запросити перших учасників, з якими можу провести розмову про їхню залежність або ж їхні поради, як з цим боротись. Тому давайте почнемо з першого питання. І якщо у вас будуть виникнути до цього запитання, побажання або інші запитання, ви сміло коментуйте, пишіть, я з радістю спробую відповісти в повній мірі на них. Отже, друзі, почнемо з першого питання, але для зручності я його зачитаю і тоді буду відповідати. Тому так, що насправді запускає залежність? Здається, що все починається невинно, компанія, цікавість, одна цигарка чи спроба за компанію. Але де та межа, коли простий експеримент перетворюється на невидимі кайдани? Отже, суть питання, що насправді запускає залежність? Якщо поступово розбиратись в цьому питанні, можна виділити те, як нас виховують, в якій сім'ї і де ми народжуємося. Бо в кожного є різна ситуація, різні батьки, різна країна проживання, різні обставини, рівень фінансової і інших багато ознак. І зазвичай це також впливає на цей стан, коли починається ефект залежності. Але це все можна зараз відкинути і зрозуміти, коли дитина ще в років 14-13 починає дорослішати. Це такий самий оптимальний вік, коли починається вже пізнання світу, коли Я виходжу в світ, наприклад, мені 14 років, я починаю спілкуватися з друзями, ми починаємо досліджувати нову інформацію, попадаються друзі, які вже мали певний досвід спілкування з іншими колегами, і там в мене був досвід, і в інших, і ця група збирається підлітків, і починає експериментувати. Хтось каже, от у мене там батьки курять, наприклад, і притягує одну цигарку і каже, давайте спробуємо покурити, це ж круто. І, наприклад, мені ніхто не пояснив, що це погано курити, я не знав, що таке цигарка, я починаю з інтересом ставитись до цього, бо я не знаю, чи це є шкода від цього, чи будуть наслідки, чи... Ну, я можу розуміти, що мене за це насварять, буду ховатись, буду скриватись, але я все рівно в душі буду розуміти, що мені буде 18, і я зможу це робити відкрито, бо тоді я вже подорослішаю. Ось, і вертаючись до цієї цигарки, починається спроба, покурили, покашляли, посміялись і відчули себе дорослішими. І зазвичай це все і починається з сигарет. Щоб не відхилятись від теми, йде час, хтось починає курити, компанії міняються, тобто одні відділяються до інших, тобто і збирається група людей, які от далі експериментують. Починається після цигарки алкоголь, алкоголь вже хтось має досвід, дитині вже з самою малку можуть нав'язувати, спробуй шампанського, спробуй там пива, бо це свято, бо це день народження, за здоров'я. І коли дитина за столом чує слова «давайте вип'ємо за здоров'я», вона розуміє, що це не шкода, а це, ну, якби користь. Вона не розуміє цих самих наслідків, які я вже говорив про цигарку. І це якраз ця межа старається, от розуміння, що є в цьому шкода, що треба полишити таких друзів, полишити цю компанію, зайнятися собою, піти на якийсь гурток, зайнятися спортом. Дитина в цей час вникає, починає розуміти, що, ну, вона крута, вона є якийсь рівень емоцій, рівень такого цікавості, що вона не така, як всі, що вона їй легше, їй не треба вчитись, вона там покурила і вже всі її прийняли і сказали: ой, як круто, який ти крутий, давай завтра це повторимо. Після цього, після алкоголю, якраз може виникнути зацікавленість вже Коли людина йде далі, вже там 18-17 років, в когось швидше, в когось пізніше, людина переходить на спробу чогось іншого. Тобто в будь-якій країні, в будь-якому общині є зацікавлені ті, щоб продати сигарети, алкоголь. Так само знайдуться зацікавлені, які роблять бізнес на заборонених препаратах, на аптечних таблетках, які є рецептурними, які дають ефект свій. І поступово таких підлітків, таких дітей втягують також в цю систему, щоб вони ставали постійними клієнтами, так як вони вже були втягнуті в індустрію сигарет, в індустрію алкоголю, так само втягуються в індустрію незаконного, в індустрію розповсюдження і вживання оцих всіх препаратів, заборонених речовин. І тут саме головне, починається межа, коли одні зупиняються, розуміючи, що буде біда, а інші відчувають ейфорію, і це може підкріплюватись таким моментом, коли в них в сім'ях є труднощі, коли вони втікають від якихось внутрішніх переживань, від емоцій, від там сварок вдома, від ще від чогось, від якогось горя. І вони шукають вихід в цих миттєвих задоволеннях, в алкоголі, в курінні, в легких, чи може навіть в дальнішому в тяжких препаратах, які починають вживати. І в кінцевому результаті вони залишаються самі, розуміють, що вони фізично не можуть вже покинути вживання, і починають шукати, а то й навіть не самі шукають, а їх вже знаходять такі люди, які також зацікавлені продати або ж спільно вживати для того, щоб виманити гроші, разом провести час, щоб було веселіше. І людина поступово втрачає вже свій моральний облік і робиться от залежною людиною, яка потім потребує допомоги. І це фактично є захворювання, яке також в багатьох країнах, я так розумію, в Україні також класифікується як таке захворювання. Тому оця межа, це якраз весь цей процес я вам пояснив, і якщо будуть питання, можете прокоментувати, з радістю відповім. А зараз давайте за хвилю попробую відповісти на друге питання. Отож, друге питання. Яку ціну ми платимо за залежність, навіть коли цього не помічаємо? Здоров'я, гроші, час, близькі люди, Можливості, майбутні можливості. Що ти особисто втратив і як це змінило твоє життя? Отож, яку ціну ми платимо за залежність, навіть коли ми цього не помічаємо? Перш за все, треба зрозуміти, що ми не розвинемось в тій мірі, якій ми можемо розвинутись без цих всіх шкідливих препаратів, сигарет, алкоголю, куріння. Якщо не брати до уваги навіть тяжкі наркотики чи аптечні препарати, почати з легкого, з куріння, з алкоголю, де в світі більше мільярда людей курить і дуже багато алкозалежних. Є статистика, факти, що дуже багато щодня людей гине, помирає від захворювань, які викликані курінням. Ну, це можна об'єднати курінням, алкоголем, хтось від куріння, хтось від алкоголю. Саме просте і таке, що спадає на думку, це різного роду раки, рак легені від куріння, це судинні захворювання, це серцеві захворювання. І це я не беру важкі наркотики, бо якщо взяти вже наркотики, там де ступінь їх важкості поетапно, і людина просто дуже швидко згоряє, там декілька років, і вона стає не людиною вже, а тільки подобою людини. І це фізично впливає на тіло і духовно впливає на розвиток нашого мозку. Це якщо брати по здоров'ю. Якщо піти далі, взяти про гроші. В таких людей ніколи немає грошей. Це суцільні борги, це проблеми вдома, це крадіжки, це крадіжки вдома, в близьких, це будь-яка ціна, щоб просто дістати цю там цигарку, алкоголь чи будь-який препарат, який міняє свідомість, тобто це наркотик. Навіть згадайте, ті, хто зараз дивиться і курить, як ви себе важко почуваєте, коли нема цигарки, ви ще готові, напевно, на все, щоб знайти тих скількись там гривень, щоб піти і купити цигарку. Це добре, якщо вони є, але в когось буває моменти, просинаєшся з дому, кажу, зранку, і немає зовсім фінансів, щоб дозволити собі пачку цигарок, і це просто трагедія. Це з самого легкого я зайшов, що стосується грошей. Це вже не кажучи про якісь заощадження, автомобілі, розвитки. Ну, статистика може бути різна і кожен випадок індивідуальний. Що стосується часу і близьких людей, це згаяний час на шумні компанії, де вживається алкоголь, на безпотребні якісь вечірки, це просиджування штанів десь на лавочках. Там, вибачте, що зараз таке, ну, говорю, хтось мене за це хоче засудити, але напишіть в коментарі, що ви про це думаєте. Замість того, чим попивати пивасик чи алкоголь в холодному парку, на холодній лавочці, простуджуючи, крім того, що своє здоров'я від холоду, ви втрачаєте час і свої мозгові клітини, які би могли йти на розвиток і в майбутньому дати вам можливість заробляти більше, стати якимсь видатним винахідником або крутою балериною, співачкою, актором. Типу, бо <clears throat> і можна взяти іншу ситуацію, коли люди добиваються успіху і приходить фінансова незалежність, гроші, фінансові якісь активи, і тоді люди також не справляються з тим всім потоком, у них є стрес, в них є вигоряння, в них є різні моменти, коли вони починають ховатись в цьому алкоголі, в цих препаратах і також псують собі життя. Також, що ще можна... Як це змінило моє життя? Моє життя це змінило дуже кардинально. Це починаючи з того, що я попав в цю всю історію, і ми просто потім довго шукали вихід з цієї ситуації, коли ми мені допомагали вже батьки, щоб вийти з тої ситуації. Тобто я втратив якийсь період часу, коли я не розвивався, просто деградував там, ходячи з подібними собі людьми, які там один одного шукали, щоб просто зайнятися. Тобто в мене не було допуску до людей, з якими можна було розвиватися, бо таких людей не сприймають по їх зовнішньому вигляду, по інтелектуальних здібностях, по фінансовому. Тут багато різних питань. Тому я думаю, що в повній мірі на це питання я відповів, і далі я спробую відповісти на останнє питання. Якщо у вас виникло питання до цього, що я все сказав, прокоментуйте, напишіть, і давайте зараз за хвилю перейдемо до третього запитання. Підійшли до третього запитання. Як виглядає свобода після залежності? Які відчуття, зміни і нові можливості приходять тоді, коли залежність відпускає? Що виявилось для тебе найбільшою нагородою після боротьби?
Як виглядає свобода після ж залежності? Це прекрасно. Не повірите, пройшовши довгий тернистий шлях від першої спроби це все залишити, від першої думки до фінального очищення, можна так сказати, коли вже довгий час нічого не вживаєш, займаєшся справами. Це просто ти просто попадаєш в інший світ. Спочатку стає важко, коли почну з того, що от якраз важко, коли ти виходиш після залежності, ти позбувся там вживання, алкоголю, можливо, кинув курити. Нема куди податись, бо щоб це все залишити, тобі треба залишити стару компанію, яка ще не відмовилась або і не збирається відмовити, щоб далі з ними не вживати. Ти маєш виділитись від таких людей і почати міняти самому. Коли ти вириваєшся з цієї несвободи, я так скажу, попадаєш в свободу, ти просто нікуди не можеш піти, і тобі треба починати з чогось рухатись. Мінімальною таким дорожньою картою, що я для себе вибирав, це я просто знаходив заняття, яке мене мотивувало, в чому я хотів розвиватись. Я розумів, що я його не вивчу так, якби я його вивчав з самого початку в школі, в університеті, на курсах. Я його самостійно починав по маленьких зернинках збирати, вивчати, складати докупи, щоб можна було потім давати якусь цінність, обмінювати її на фінанси, на заробітки, щоб заробити на прожиття, на одежу, можливо, на автомобіль. І завжди шукав якісь шляхи от цього просування після залишення всіх. Я знав, що я рано чи пізно хочу позбутися алкоголю, куріння і препаратів. І це якраз є свобода, коли ти знаходиш свою частинку себе, що з тобою йде паралельно. Ти починаєш грати на гітарі, починаєш там виступати навіть в місті, стаєш на людях і починаєш співати пісні. Ти йдеш, не знаю, на якийсь курс, вивчаєш програмування, починаєш програмувати. Для мене це найбільша свобода. І свобода – це те, що не треба витрачати грошей на цигарки, що не треба мерзнути на холодній лавочці в темну добу, пору доби, коли потім треба добиратись невідомо як, невідомо звідки, без грошей, без Це свобода від того, що ти попадаєш в дурні історії там з органами правопорядку, з поліцією, з якимись кредитними зобов'язаннями, в сімейні, це в першу чергу, це зникають суперечки, ті, які стосувалися фінансів, залежності, якихось таких питань пов'язаних. Це свобода, спочатку це свобода інтелектуальна, але в перші етапи мозок, він такий, як зжатий, він просто мав своє обмеження в цьому димі, в цьому алкоголі, в цих препаратах. Коли ти цього позбуваєшся, він починає, ну так уявно скажу, збільшуватись в об'ємах, але дуже поступово, ти ніби робиш спробу, але він тобі не дає. І з часом, коли він вже стає пластичніший, він може обробляти зараз нову інформацію, і це вже свобода, коли ти починаєш розуміти ті життєві, інтелектуальні, якісь людські речі, які ти до цього не розумів. Ти просто банально там проводив час за дурнею. Ну, ось такі питання. І це найбільша свобода. Наслідки, зараз я ще скажу, що там було по наслідках. Нагорода, яка нагорода була? Для мене найбільшою нагородою було це те, що я не курю, не п'ю і не вживаю ніяких препаратів. Тобто це мінус фінансові витрати, це мінус на фізичні втрати здоров'я, на інтелектуальні втрати здоров'я. Я не знищую своє здоров'я. Так, можливо, в мене якісь залишились наслідки, які дали після цього складного етапу. Але зараз я вже працюю над тим, щоб їх виправити і не зменшую свій ресурс. Тобто він вже по природі зменшується, але я його якби не підганяю. І це найбільша нагорода, що я можу зараз там піти на якусь подію, можу, не знаю, нормально десь влаштуватись на роботу, відкрити якусь власну справу, спілкуватися з клієнтами, шукати якісь нові знайомства. Але при цьому я відкрито говорю, що я там, ну, у мене були проблеми, що я там мав тяжкий період життя, свідомо, можливо, не дуже свідомо я його вибирав. І хтось або це приймає і далі хоче зі мною Спілкуватись, вести діалог, дружити, можливо, там по бізнесу. Ну, можливо, я не всім це, я ж клієнтам це не говорю, але кожен може побачити це відео на каналі і це зрозуміти. Тому це, мабуть, всіх стосується, що кожен, хто б, напевно, мав цей шлях пройдений, йому треба просто це прийняти як частинку себе, відкритись і сказати: я був такий, але зараз я не такий, і я не хочу вертатись, я хочу, щоб отримати підтримку, або ж просто, щоб мене не підштовхували назад. Тому сьогодні вийшло таке відео. Я надіюсь, що у вас все-таки будуть питання. Ви поставите свій коментар і якусь реакцію. Було дуже цікаво знімати це відео. Дякую Олені, що мені допомогла за кадром. І все, давайте тоді здоровішати, займатися спортом, розвивати бізнес і займатися хорошими речами. Тому побачимось далі. Підписуйтесь на канал NODAS. Ще попереду багато корисної та цікавої інформації. Всім па-па!